Давайте скажемо слава Богу. Ми сьогодні багато чули із Божого Слова, багато корисних порад, які, якщо ми вкладаємо в наші з вами серця, то я розумію, що вони впоследствии принесуть нам благословіння. Знаєте, було багато сказано про молитву. І так, слухаючи братів, я так почав розмишляти. І такі три складові молитви я взяв для себе і хотів би з ними коротенько також із вами поділитися. В нашому з вами житті є різні ситуації. І перша складова, те, що, знаєте, коли от, я би її так назвав, як апостол Павло, він звертається до Філіппійської церкви, до Філіппійської общини, і він каже: «Не заботьтесь ни о чем». Каже, но всегда в молитве, с прошением и благодарением открывайте свои желания, що перед Богом. Тобто перша складова – це те, що ми з вами відкриваємо бажання свого серця. Це те, що ми з вами розуміємо, що є Бог, який живий, є Бог, який відповідає на нужди, на проблеми і запроси своїх дітей. І тому важливо, щоб серед ось цієї озабоченості, суєти ми з вами зуміли знайти время, знайти час і відкрити це не перед чоловіком, відкрити це перед живим Богом. Амінь. Той, який бачить тайноє, амінь, він завжди на це дає відповідь. Знаєте, ми чули, що брат переді мною говорив, щоб це не було перед людьми і, так, знаєте, громогласно, щоб люди бачили. Це реальні речі, але, як важливо, апостол Павло каже, відкривайте бажання свого серця. Знаєте, коли ми щось відкриваємо перед Богом, то впоследствии далі происходить то, що важко описати і важко зрозуміти. Біблія нам каже, що приходить мир Божий. Мир Божий, знаєте, звне, можливо, ця буря буде, можливо, знаєте, ці потоки будуть, але в твоєму серці мир, але в твоєму серці спокій. Ось це важливо, і тому, знаєте, це якби вже продовження йде. Перше ми відкриваємо, і я буду читати в основу, це апостол Павло, він звертається до верніше, це прочитаємо пізніше, це апостол Іуда в своєму посланні. Він нам говорить, я би це вже відніс до другої частини, коли християнин, тобто я, ви, ми відкрили бажання свого серця, і що має происходити в нашій з вами внутрішності душі. І так, 20 і 21 віршик читаємо таке слово.
А вы, возлюбленные, назидая себя на святейшей вере вашей, молясь Духом Святым, сохраняйте себя в любви Божьей, ожидая милости от Господа нашего Иисуса Христа для вечной жизни. Давайте скажем: слава Богу! Апостол Іуда каже, а ви улюблені, а ви возлюблені. Знаєте, ось відкривши бажання свого серця, як важливо не забувати, сьогодні браття, вони нагадують нам, вони закликають нас, щоб ми зверталися до Божого Слова. Щоб ми зверталися до Божого Слова, тому що Боже Слово, амінь, воно сильно збудовувати, воно сильно укріпляти, наставляти і так далі. Можна багато чого перечислити. І тому апостол Іуда каже, а ви, возлюблені, знаєте, хто що говорить, але коли ти звертаєшся до Божого Слова, воно каже, що ти возлюблений не чоловіком, але ти возлюблений вічно живим Богом. І це те, що має тебе і мене тримати на плаву. Це те, що має укріпляти нашу з вами віру. І апостол Іуда каже, назидая себя. От ми прийшли на це зібрання, і ми чекаємо щось від братів. Знаєте, це добре. Але як важливо, щоб ось цей процес, відкривши бажання свого серця перед Богом, ось цей процес був у моєму і вашому житті. Назидая самих себя. Якщо цього нема в моєму і в вашому житті, нам буде дуже важко. Нам важко буде противостояти цьому міру, нам важко буде протистояти тому, хто розпускає свої і направляє свої розкальонні стріли. Знаєте, це реальність. І тому Біблія каже, щоб ми щось брали. А де брати? І апостол Іуда каже, назидая себя на святейшей вере вашей. Перш за все, нас, мене, вас, нас назидає Боже Слово. Нас назидає Боже Слово. Тому важливо, важливо, щоб це Слово не було лише на поличці. Десь там, знаєте, красива, гарна Біблія, але щоб ця Біблія відкривалася мною і тобою. Знаєте, коли може бути важко, не хочеться навіть відкривати, я не знаю, але, можливо, десь таке воно происходить. І тому однажды одна людина сказала таке слово: пиль на Біблії – це ржавчина на моїй або твоїй душі. Тому важливо, щоб Біблія, вона почаще була не тільки в руках, але в серці, щоб ми над цим розмишляли. І так, перше, ми відкриваємо свої бажання. І друге, це те, що коли ми, відкривши свої бажання, ми чекаємо. Ми чекаємо відповідь від Бога. А чекаючи відповідь від Бога, апостол Іуда каже, назидая себя на святейшей вере вашей, Молясь Духом Святим, він каже, сохраняйте себя в любви Божьей. Оце прекрасна думка, де Біблія закликає тебе і мене. Є цей прекрасний Божий мир, є ця прекрасна Божа любов. І залежить від мене, щоб в цій любві і в цьому мирі я зміг зберегти себе, своє серце, своє життя. Дивіться, ми це перенесемо, брат переді мною говорив за Давида, і в своєму псалмі він каже таке слово. Це 15-й псалом, 11-й віршик. Ты укажешь мне путь жизни, полнота радостей пред лицом Твоим, блаженство в деснице Твоей. І так, Давид каже, ти укажеш, ти той, який покаже мені путь жизни. Він відкриває бажання свого серця. А тепер давайте візьмемо вже Новий Завіт, де, я би так сказав, Дух Святий говорить уже нам за Давида. Це буде другий розділ, книга Дії апостолів, 28 віршик. Другий розділ, 28 віршик. Сказано таке слово. Ты дал мне познать путь жизни. Ты исполнишь меня радостью пред лицом Твоим. Ми можемо сказати, це пророчий псалом за Христа, але в той же самий момент це псалми Давида, і Давид це реально переживав. Був момент, тобто він відкриває бажання свого серця. Він каже, ти покажеш мені, ти наставиш мене, ти вразумиш мене. Іншими словами, і в 31-му псалмі ми читаємо, де вже, якби, знаєте, Давид каже, або сам Бог через Давида говорить, каже, вразумлю тебя, наставлю тебя на путь, по которому тебе йти. І каже, око моє над тобою. Щаслива, блаженна та людина, яка, відкривши своє серце, відкривши свої бажання перед Богом, вона розуміє, що око Боже, воно зрить. Амінь. Яка осознає, що тобто моє життя, я в руках всесильного і всемогутнього Бога. І ось цей віршик уже в Дії апостолів, там уже не сказано, що ти покажеш мені. Ти дав мені познать путь жизни. Було время, я молився, було время, я відкривав бажання свого серця, я відкривав свою нужду, но сьогодні я благодарю Бога, що захист його наді мною, но сьогодні я благодарю Бога, що я є той, який хранимий ним. Амінь. І це можеш ти і я сміливо сказати. Скільки разів було таке, що ви молилися, ви просили в Бога, пройшов якийсь відрізок часу. Знаєте, різниця є різна. Ми відповідь можемо сьогодні почути, а можемо почути Проходить якийсь певний відрізок, про це ми не будемо говорити. Але в даній ситуації Давид каже таке гарне, ну, верніше, пророче слово за Давида, ибо, скажемо, за Христа, да? «Ты дал мне познать путь жизни», але це слова з псалма, якби, «Ты дал мне познать путь жизни». Тому нехай Бог благословить нас. І як важливо, знаєте, щоб ось, відкривши бажання нашого з вами серця, ми вміли себе назідати. Іншими словами, перед молитвою ще читаю, де апостол Павло, він пише до Ефеської церкви таке гарне слово і каже так, 5 розділ, 19 вірш. «Назидая самих себя псалмами, славословиями, песнопениями духовными, поя и воспевая в сердцах ваших Господу, благодаря всегда за все Бога и Отца во имя Господа нашего Иисуса Христа». Знаєте, як прекрасно, коли, розумієте, ми не теряємо мир, ми не теряємо спокій, іншими словами, не теряємо це равновесие, не впадаємо в отчаяние, в уныние, в розочарування, але ми продовжуємо стояти в вірі. Ми продовжуємо назідати себе, ми продовжуємо славити, величати, прославляти нашого з вами Господа. Це свідчить про те, що наш з вами дух, який рождений від Бога, він проходить цей процес, він збудовується, він укріпляється. І я знаю, і ви знаєте, що відповідь прийде. Тому нехай Бог благословить нас. Відкриваємо свої бажання, а відкривши своє бажання, зберігаємо себе в Божій любві, щоб отримати милість від Господа, щоб отримати відповідь від Господа, щоб в дальнішому нам з вами, радуючись і прославляти нашого з вами Господа. Тому нехай ім'я Господнє, як і в цьому послідньому віршику, нехай за все буде прославлений наш Бог. Йому слава нині, каже апостол Павло, і в день вічний. Давайте станемо і подякуємо Господу, що Він нас хранить, оберігає і навчає через своє Слово. Амінь.